Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, єдине, запам'ятайте, єдине, що пришвидшує ваш метаболізм, це м'язова маса. Чим більше в тебе м'язової маси, тим вищий в тебе метаболізм. Набери м'язову масу, і м'язи самі будуть пожирати твій жир, самі будуть пожирати дуже багато енергії. Давайте спробую пояснити, чому так відбувається. Дивіться, само енергозабезпечення м'язів, воно вище, ніж для жиру не потрібно ніякого енергозабезпечення. Жир – це і є та енергія. М'язи теж можуть бути як топливо, але коли їх багато, і ви весь час, вони працюють, весь час підтримуєте, працюєте ними, якщо вони у вас робочі, а не просто, то вони будуть забирати дуже багато енергії. І з жиру також. Ваш жир буде згорати для створення цієї енергії, щоб утримати ваші м'язи. Тобто ви розумієте, так? Якщо ви сидите і нічого не робите, ваша вага 90 кілограмів, то ви будете тратити, ваш організм буде витрачати більше енергії, ніж людина 90 кілограмів, але з меншою м'язовою масою, з більшим відсотком жиру. От. Сподіваюся, всім зрозуміло. Тому основним правилом людей, які прийшли до тренажерної зали, чому я всім рекомендую тренуватися з вагами, з посильними вагами. Тобто, ви розумієте, рівень різний. Хлопця 20 років, якого можна розігнати там до 150 в присіді, жим там за 100 можна вийти, це можливо. І якась жінка, знаєте, прийшла, яка просто хоче схуднути, їй теж потрібно тренуватися з вагами. Але, звісно, їй не потрібно брати 100 кілограм. Їй буде достатньо там присідати з дерев'яним грифом, оцим звичайним 20 кілограмів, і м'язи будуть збільшуватися, поступово десь додавати, там ще якісь, я все це умовно говорю, або інші якісь силові вправи виконувати. І у вас буде збільшуватися м'язова маса, і тим самим буде згорати жир. Таких, знаєте, фокусів не буває, те, що ви дуже часто можете почути, що мій жир перетворюється в м'язи. Я жир перекачаю в м'язи, дуже часто ми можемо чути. Ні, жир не перекачується в м'язи, жир згорає для енергії, а м'язи просто наростають. Якщо ви грамотно харчуєтесь, грамотно тренуєтесь і нормально відновлюєтесь, ваші м'язи будуть збільшуватися, а жир буде згорати. У вас повинна бути достатня, от зараз дуже важливо, достатня кількість м'язів. Достатня для того, щоб підтримувати ваш функціонал. Не обов'язково бути здоровим, таким дуже там скажімо так, <laughs> дуже потужним і там з великою м'язовою масою. Забагато це теж ненормально, там уже інші питання, я сьогодні це не буду обговорювати. Але якщо у вас достатньо м'язової маси, все буде чудово. От сьогодні саме <laughs> упор на це, і саме це я хочу вам донести. Тренуйте свої м'язи. Якщо ви тренуєте свої м'язи з самого дитинства, то вони протягом всього життя будуть у вас залишатись. Якщо ви в дитинстві не тренувалися, ходили і курили, там десь скурили, скажімо так, щоденник свій, то потрібно тренуватися все рівно починати, але м'язи так уже не будуть триматися, їх потрібно буде весь час підтримувати. Якщо ви з дитинства набрали м'язову масу, там, ну, що мається на увазі під словом дитинство, там, почали у 15 років тренуватися, і до 20 ви розігнались, то тоді м'язи назавжди з вами залишаться, менше відсоток, який буде уходити, який буде зменшуватись. Але все рівно посильно можна набрати так м'язи і посильно активувати їх, підтримувати, щоб вони трохи працювали. Це посприяє вашому довголіттю, посприяє прискоренню вашого метаболізму, ви не будете ходити жирний і пузатий, і от все у вас буде добре. Тому, друзі, переваги силових тренувань, вони очевидні над просто якимось кардіо або якимось стрибками, там, якщо ви тренуєте серце. Кардіо теж потрібно виконувати, серцево-судинну потрібно тренувати. Якщо у вас є здоровий будинок із м'язової маси, то там повинні бути комунікації. Тобто серцево добряча така, потужна, скажімо так, серцево-судинна система, яка забезпечує ваші м'язи, ваш організм киснем. Тому паралельно це теж потрібно тренувати. Якщо вам цікаво, я зроблю окреме відео для тренувань серцево-судинної системи, от про кардіо, як укріпити серце, як не погубити серце, коли ви тренуєтесь на силу або на нарощування м'язової маси. Стосовно як же набирати цю грьобану м'язову масу, скаже, ти багато тут трандиш, але як же її набрати, ту масу? Друзі, дуже докладно. От проїбався 2 неділі, складав цей ролик, от минулий ролик, подивіться, там дуже докладно все розложено. 5 кроків, що потрібно робити, щоб набирати м'язову масу і спалювати жир. Не одночасно, а саме покроково, що в першу чергу, що в другу, як йти і як зробити рекомпозицію свого тіла. Обов'язково подивіться попереднє відео.
От, і ви будете знати. Сьогоднішній ролик направлений на те, щоб нарешті ви закрити цю тему для обговорення, що краще, кардіо чи силові тренування. І те, і те потрібно, але ви повинні розуміти, для чого ви це робите. Отже, друже, якщо я тебе не замотивував цим відео, то перемотай його від самого початку і знову подивись. Щоб прискорити твій метаболізм, тобі потрібно набирати м'язову масу.